Доброго дня, діти! Що таке смак літа? Це смак ягід, овочів та фруктів. Вони справжнє джерело вітамін та інших корисних речовин. Це дари природи для здоров'я людини. Україна – справжній фруктово-ягідний рай. Перша ягода, яка з'являється на нашому столі, це полуниця. Яскрава, смачна і ароматна ягіда є дійсно незамінним джерелом вітамінів та мікроелементів для нашого організму. Слідом за нею достигає соковита, м'ясиста черешня. А далі червона, біла, чорна смородина. Дуже смачна, солодка, соковита і корисна шовковиця. Вона росте по всій Україні, у дворах, садах і лісах. Фрукти не тільки смачні, але й дуже корисні. Абрикос, слива, персик, яблука, груші – незамінні продукти для здоров'я людини. Вони зміцнюють зуби та ясна, зір та волосся, зміцнюють організм після хвороб, стимулюють апетит, сприяють зміцненню м'язів та кісток, поліпшують пам'ять та розумову здібність. Червень розквіт не лише для фруктів і ягід, а й для свіжих овочів і зелені. Молоденька морковочка, бурячок, кабачки, капуста, огірки, помідори – це смачна і корисна їжа. Ці продукти можна їсти в сирому вигляді. Прийшов їх час, і вони сповнені вітамінами. А ви знаєте, що таке вітаміни? Вітаміни – це такі речовини, які допомагають дітям рости міцними і здоровими. Людина отримує вітаміни з їжею. Дуже багато вітамінів містяться у фруктах, овочах, ягодах та інших продуктах, якими харчується людина. Якщо дитина отримує мало вітамінів, вона починає часто хворіти, втрачати апетит і погано росте. Тож обов'язково вживайте ягоди, фрукти та овочі. Та не забувайте обов'язково мити їх перед їдою. Хай кожен з вас буде сильний, здоровий та щасливим.